Розрахунками. Так нічого ж практично уряд не реалізував. Тобто нам пропонувалася роль, знаєте, такої собі політичної ширми. От вніс уряд бюджет, де нічого немає спільного із економічними інтересами держави, де популістичні заклики чи обіцянки, а ми маємо голосувати, бо ми члени коаліції. От тема, про яку ми щойно говорили, ми ж члени коаліції, тому ми маємо не критикувати уряд. Ну, знаєте, це не для нас така роль, і тому ми, проаналізувавши все це, і зробили свій політичний крок. Ми відкликаємо депутатів. Це, слава Богу, не загрожує сьогодні фінансовому банкрутству держави, я кажу про державу. Є можливість продовжувати працювати і коаліції, тому що вихід двох депутатів це...
Ну, де-факто она уже не существует практически.
Ну так, але де юре вона існує, і уряд продовжує проводити переговори із Міжнародним валютним фондом щодо чергового запозичення коштів. Так що легітимність уряду не втрачається. Отже, ми не ризикуємо державними інтересами сьогодні, як це було, наприклад, у минулому році. Тому ми і відкликали своїх депутатів.
Вы не боитесь, что вас обвинят в том, что вы стучали, стучали, не достучались? Ну что ж, тогда не будем стучать, да?
Знаєте, в політиці боятися звинувачень, тут краще не займатися політикою. Так як ото вовків боятися, то не ходи в ліс, от, а сиди біля телевізора. Так оце і в політиці. Що значить боятися звинувачень? Вони завжди лунали, особливо в город національної демократії. І не тільки звинувачення лунали. Я вам нагадаю, що після проголошення незалежності національна демократія, ну, вірніше, керівництво, яке на той час керувало цим процесом, погодилося на співпрацю з тими ж самими комуністами. А через 2 роки на виборах 94-го року всі подивилися і ахнули. Виявляється, до тієї розрухи, яка була в 94-му році, гіперінфляція, зупинка масового виробництва, шахт і все інше, безробіття, то це ж рух довів країну до розрухи. А рух не мав своєї більшості в парламенті, залишалося 358 комуністів, а рух не мав жодного відношення до уряду Масола чи Фокіна, а рух ніколи не мав більшості, принаймні у цьому індустріальному регіоні, у представницьких органах влади. Але повісили йому звинувачення. Тому ми не хочемо виконувати роль, щоб нас звинувачували за те, на що ми не впливаємо. Ми тут відверті і чесні, як завжди, чесні і з нашими людьми.
Ну, сейчас вы сказали, не имел, коль уж вы, ну, наверное, так случится, да, что кандидатом в президенты будете зарегистрированы, вас непременно будут спрашивать о том, какая команда, а она должна быть, и какой план первоначальных действий.
Так.
Вот если не была, откуда тогда команда будет?
Я кажу про уряд, бо я сам був 6 років міністром, як я вже говорив.
Мгм.
Але я відповідав за екологічну сферу, екологічну політику, ядерну безпеку. І в цій царині є дуже позитивні результати. Я був найкращим міністром Європи.
На одну хвилину.
Это по каким параметрам и кто это?
За проведену екологічну реформу, це ж не просто екологічна реформа на папері, а це десятки екологічних законів, це реформування системи ядерної і радіаційної безпеки в Україні від радянської до сучасної європейської, це створення системи техногенно-екологічної безпеки. Все це було зроблено за мого міністерства з 92 по 98 роки. От за ці речі, і, до речі, я маю найвищий орден Португалії. Українських орденів я не маю. А от орден Португалії мені повісили за самовіддану роботу щодо вирішення чорнобильських проблем. Я не про це. Так от, те, що я робив як міністр, це не стосується урядової політики, економічної, політики в селі, судової реформи там і багатьох інших аспектів державної політики, врешті-решт зовнішньої політики. Тому ми отакими краплинами у владі були представлені. От сьогодні мер Франківська – член нашої партії, голова організації. Він один із кращих мерів у Європі. Криза скрізь в Україні, але у Франківській ситуація набагато краще виглядає.
В Ивано-Франковске нет кризы?
Для порівняння, у місті Полтаві вчора я почав свою поїздку із зустрічі із малими підприємцями, які працюють на ринку міському. Це один із найбільших полтавських ринків. Вони звернулися до мене як до депутата, бо міська влада хоче розірвати договір оренди, забрати землю, а відтак ринок завалюється. І виникає питання: 700 чоловік, малих підприємців, сьогодні самі себе кормлять, свою сім'ю кормлять, батькам допомагають, забирають у цих людей джерело їхнього заробітку і створюють, посилюють безробіття. Ці 700 стануть завтра в чергу до держави, дай допомогу по безробіттю. Виникає питання, що ти робиш, пане голово Полтави, до речі, член БЮТу, із цими людьми? Що ти хочеш доказати? Зробити ще чергові, як кажуть, маніпуляції і землею, і передати цю землю комусь із наближених? Для чого така політика? Коли увесь світ сьогодні, який переживає світову фінансову кризу, працює над створенням робочого місця, а не над тим, як забрати робоче місце у того, хто його собі створив. Оце вам такі паралелі показують, що в нас є команда, яка працювала і працює на українські справи. Інша річ, що про це дуже мало людей знають, бо в нас немає свого телебачення, у нас немає такої маси грошей, з допомогою яких ми можемо купувати канали, ефірний час, масовану рекламу. Це дійсно ми не заробили. Але ми заробили політичний авторитет як партія. Сьогодні ніхто не кидає камінці у Українську народну партію і в ті справи, які вона в державній політиці реалізовує.
Коротко, у нас очень мало времени. В Днепропетровской области как вы расцениваете свои шансы? Еще в июне, по-моему, вы говорили о том, что у Тимошенко нет шансов на президентских выборах.
Здесь у нас, как вы себя чувствуете сегодня?
Ні, я говорив про інше, що коли я не можу погодитися із висновками експертів, що є лише два кандидати, які 100% війдуть у другий тур, це Янукович і Тимошенко. Щодо Януковича в мене заперечень немає, це правда, але щодо Тимошенко я казав, що є ще інші кандидати, які можуть бути в другому турі.
Ну, в любом случае два.
Щодо своїх шансів в Дніпропетровській області, я нагадаю дві речі. 98 рік Народний рух України тут на Дніпропетровщині набрав більше майже 10% голосів. Я у 99-му році тут набрав, здається, майже 4% голосів. Тому тут потенціал є. А враховуючи те, що сьогодні мале підприємництво нарешті побачило Українську народну партію, як їх виразника, «Купуй українське», оцей наш дуже такий простий лозунг, політичний, економічний. Сьогодні почули і побачили дуже багато людей, і саме завдячуючи цьому лозунгу Української народної партії, вони нарешті побачили ту партію, яка є виразником їхніх інтересів. Тому, накладаючи національний інтерес на економічний інтерес, я думаю, що в Дніпропетровській області я знайду прихильників багато.
Я вам желаю удачи.
Щасливо.
Наше время закончилось на сегодня. Я напомню зрителям, что гостем нашего эфира был лидер Украинской народной партии, народный депутат Украины Юрий Костенко. Спасибо за внимание, спасибо вам еще раз. Оставайтесь на девятом канале и всего доброго. До свидания.